Посолюючи, перемішати її. От. А тоді отако, трошки її так пожмакать зверху. І от. і вона повинна опустити свій сік. Солона редька, як ви підсолите її, так само, як і капуста, і все, вона відпускає свій сік. Бачите воно, скільки його тут соку там на дні. От. І тепер ми що робимо? Ми беремо, чимось зверху його притуляємо отако. Ще трошки отаку, бачите, скільки соку вона дає. Оцей весь сік, він зайвим не буде, але води вже ви не додасте зайвої. І отако берете його і зливаєте кудись якусь ємність окремо. Весь сік зливайте. Ну, постоять вона повинна на ну, десь годинку, може хвилин 40. І побачите, що багато-багато соку в неї. Бачите, скільки зрядки пішло соку. Цей сік дуже корисний, От його можна ще з медом замішувати. І хто там, у кого кашель хронічний не проходить або гострий бронхіт. Она дуже гарно пом'якшує, має протизапальні властивості. От, можна сам цей сік з медом пити. Ну, навіть корисніше, мабуть, з чорної редьки від кашлі. І отакого от злили. Бачите, скільки у вас зайвий вологи було б. Якби ви зверху налили олії, от, то вона б була б водяниста, олія б не відчувалася. От. А якщо ви хочете робити з медом, то ви так і будете робити. Зараз з медом Оце, зайве, ви злили, визлили. Більше вона трошки дасть на вже в основній своїй масі ви її цей. Ну і берете трошки, це буде забагато, От, відливаєте трошечки його. Береш... До речі, можете і спробувати його на смак, якщо це сік. Він буде чи пересолений, чи недосолений. Можна ще досолити, якщо недосолений. досолений. І залишаємо приблизно половину вбрали, він нам не треба. От, і додаємо сюди меду, ложку. Є такий у нас Карпатський гарний мед.